Так, добрий день, Ютуб. Звенить. Видно там? Ось все, тріщина була, не хватило електрода. Сейчас надо заварить. Сейчас заварим. Сокира звеніла. До того, як почали варити, вона звеніла. Глаза. Так, не выключаешь. Продолжаешь снимать. Так, а тепер оцей шов я беру болгаркою. Його розрізаю і потім ще раз заварю. Ти знімаєш, фотографіруєш?
Ні, я знімаю ось.
Ось все, зніми ближче. Якщо так його не розрізати болгаркою, то воно лопається майже відразу. А зараз я його відрізав, ну, відрізав, розрізав. Ще раз проварю і все. Шов я не зачищаю. Так воно і буде із сварочним швом дальше жить. Жить і творить. Глаза. Напруга останнім часом падає, блядь, до 140 вольт. Задовбали.
От і все, такий шов получився. А так вона заварилась. Ну, зараз я зсередини там засру його як-небудь. Там, в принципі, не столь важно. Да, лопнула вона в мене із-за того, що маю я таку слабкість загнати сокиру і 2-3 рази по ній ударить кувалдочкою. Кувалдочкою вдарить. 2014 року клеймо. І за того не лопається, так я їх заварю. Якщо її заварювати в один проход, вона тоді лопає швидко. А якщо отак от заварити, як я тільки що, то есть раз проварить по лопнувшому. Ось все воно тут видно було лопнувше.
Добре.
По лопнувшому. А потім прорізати болгаркою і ще раз проварити. Тоді її, звісно, хватає на більше. Ну, якщо кувалдою по ній бить, звісно, ніяка не видержить. Ну як видержить деякий час. Навсегда не вийде. А потім наступний раз, щоб заварити, просто цей шов болгаркою щищаєш, опять по-новому проварюєш, прорізаєш канавку і опять проварюєш. Тобто він вже буде лопатися постійно. Просто що якщо один раз проварити, буде лопатися чаще. А якщо отак от проварити два рази, то буде лопатися рідше. Ну і плюс я його не кидаю у воду, ну то есть не стужу, він сам остиває, щоб там кристалічна решітка сама себе зробила, як їй потрібно. От і все, такий ролик. Виключай.